Такої масштабної дискусії із повною свободою висловлення ще у нас, напевно, не було.
Коли почали задавати відчуття, що ми відчуваємо після певних справ, було дуже цікаво дійсно зупинятися на думці, як різні дії викликають які в мене емоції.
Найбільш цікавим моментом було саме обговорення своїх почуттів після наших ігор та вправ. Як виявляється, мої одногрупники, вони доволі цікаві люди, з якими є про що поговорити, із різними думками.
Мені сподобалося, в принципі, сьогоднішній день був дуже цікавим, коли ми відчули себе в ролі акторів і почали обговорювати дійсно важливі теми, які досить є глобальними проблемами в нашому суспільстві в актуальний час.
Виявляється, якщо вийти з зони комфорту, то може бути цікаво, бо я сам по собі людина не сильно... Я доволі сором'язлива людина, я рідко перший йду на діалог. Але тут я подумав, що можна попробувати просто вже якось двіжувати, можна так сказати, просто веселитись. І це в мене вийшло, я був максимально активним, спілкувався з людьми, і це доволі цікавий досвід, для мене новий.
Допоможе особисто мені, як людині, зупинятися в моменті і думати про емоції, які я відчуваю, як вони впливають на мене, більше звертати увагу на емоції людей і, в принципі, розуміти, як емоції впливають на навколишній світ, чому вони з'являються, наприклад, чому ті чи інші дії викликають в мене пригнічення, чи чому ті чи інші дії <laughs> викликають в мене радість. Здавалося б, через такі грайливі якісь ігри ми доторкалися до дуже важливих глобальних питань, проблем, які допомагають легше відкрити їх і зрозуміти.
Мені важко виражати емоції, яких я не відчуваю, і взагалі текст озвучувати мені теж важко. Але обговорення класне. Я задоволений обговореннями, це було дуже цікаво, і цікаво було почути думки інших людей.
З абсолютно позитивним враженням, це було дуже круто. Я рахую, що це має спробувати кожен. Найбільше, за що він мені сподобався, він допомагає саме нам, такому поколінню молодому, зрозуміти ці проблеми і побачити їх через якусь більш грайливу форму. Спочатку відбувається якась дія, і тоді ти сам зупиняєшся на думці і починаєш роздумувати, чому саме так і чому це є проблема.
Більшість людей таки стикалися із проблемами, про які ми говорили. Особисто я, звісно, можливо, і бачив десь, але не стикався, наприклад, із Цькуванням щодо жінок. Ну, проте, як я дізнався, люди з цим стикались.
Змусило мене більш серйозно звернути на це увагу, тому що, як би там не було, ми на слуху були ці проблеми порушення прав жінок, дітей, мали змогу зрозуміти, як можна змінити ту чи іншу ситуацію, і, будучи спостерігачем, я вже буду знати, як я можу змінити цю ситуацію.
Говорити, обговорювати своє почуття — це доволі корисно. Ну і сам факт того, що легше стало розуміти, про що думають і що відчувають мої співбесідники.
Я буду режисером свого життя.